Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні в такому живописному місці. Як ви зрозуміли з назви відеоматеріалу, ми сьогодні будемо говорити саме про автомобілі Сполучених Штатів Америки. Доцільно їх приганяти чи недоцільно? Взагалі, як? Нічого ж страшного немає, правда? Якби буквально немає бампера, фар, трішки зам'ятий капот і крила. Так, все гаразд. Якби, ну, якщо зекономити достатньо хорошу суму, то чому б і ні? Тим паче існує враження, що якби автомобілі з Європи також не зовсім, скажімо так, ідеальні. І також бувають ще більшими пошкодженнями, ніж автомобілі Сполучених Штатів. Зокрема, скажімо, ось цей Ford. Це достатньо невелике пошкодження. Навіть подушки цілі. Тому давайте поговоримо про автомобілі з США. Поговоримо про те, якщо ви захочете його замовляти з США, скажімо, скільки це може зайняти і з якими трудностями ви можете зустрітися. Погнали! І скажу вам так, якщо ви дивитесь, ну, якби на мене, і ви географічно знаходитесь, скажімо, десь у центрі країни, Київ, можливо, Південь, Одеса, на Сході, так географічно, ну, не знаю, склалося, що люди, які замовляють перевірку підбір автомобілів і знаходяться, ну, якби в цих зонах, зважають, важливіше для них технічний стан. Можливо, я помиляюся, але здебільшого в мене по статистиці саме так. Тобто, якщо там косметичні недоліки, підфарбування, ну це вже, ну, якби, ну, таке, ну, тобто, ну, головне, щоб якби не було перевернуто, не було сильне Д Т П, косметичне підфарбування – це гаразд. І, але на першому місці е, стоїть саме технічна сторона. Я пригадую, коли ще, мабуть, років чотири назад я перевіряв, е, перевірку ще робив у Польщі, там був автомобіль повністю два рази перефарбований, десь на страховій компанії, і зроблено, ну, так собі. І замовник знаходився в Запоріжжі, і коли я йому телефоную, я кажу, слухай, така ситуація, автомобіль фарбований повністю, він мені каже, ну, гаразд, а технічно як? І ось на перевагу людям, які знаходяться якби на заході країни, я вам скажу, що люди, які знаходяться у Львові, Івано-Франківську, Луцьк, Рівне, здебільшого для них важливіший, перш за все, так, технічна складова не відкидається однозначно, і пробіг, і все решта. Але кузов стоїть на першому місці. Люди завжди чомусь нас хочуть не бите, не фарбоване. Ну, не знаю, ось такий якийсь вираз такий в'ївся. І відповідно до цього, якби, центр є в центр країни, південь, зокрема, там більше автомобілів в Сполучених Штатах Америки, Штатів Америки. Чому? Тому що, відповідно, брати автомобіль цілий абсолютно з європейським пробігом. Європейський пробіг, я вважаю, це ближче до двохсот тисяч кілометрів або більше, триста, чотириста для Америки, мабуть, не цікаве, недоцільно. Люди готові зекономити кошти Мати свіжіший по рокам автомобіль, але та розуміти, що він мав певну ступінь пошкодження. Ну і тут, відповідно, відновлення. Отож, перше, давайте спочатку почнемо з приємнішого. Які переваги будуть у вас, якщо ви замовите автомобіль Сполучених Штатів Америки, чи загалом розглянете його тут в Україні вже, ну, якби на ринку, який продається. А якщо з Сполучених Штатів ви замовляєте, однозначно ви можете зекономити. Порівняно з автомобілями, які там приїжджають з Європи. Чому? Тому що е, ви берете його з пошкодженнями, ремонтуєте, і насправді все рівно виходить дешевше, е, і виходить свіжіше по роках. Однозначно в ньому е, буде е, якісь, скажімо так, є ВАГ-група Volkswagen, де, скажімо, коробки передач не використовувалися, якісь такі е, суха Д С Г, так, там, де можуть бути якісь проблеми. Там ставилися прості трансформаторні коробки, Айсін, для того, щоб якби без, без таких якихось проблем. А от на Європі вони вже тестували ці всі питання. Ну і там, можливо, якісь негативні відгуки. В Європі вони старались, в Америці, скажімо, вони старались, скажімо, максимум без таких якихось негативних історій. Стара історія, більше, більше витрата пального, про те, що було надійно, щоб якби не втратити репутацію. Тому ось в цьому плані Америка виграє. Плюсом, якщо ви купуєте ще і всередині країни, ви можете побачити пошкодження. То по ВІН-коду просто можете побачити пошкодження, які були в Сполучених Штатах Америки. Так, це не всі можуть бути пошкодження, і це не останнє Д Т П, скажімо так, може бути, але це ми поговоримо більше в недоліках. Тепер давайте трішки про недоліки. Тобто, ну, перш за все, якщо ви купуєте автомобіль з США або замовляєте його через якусь компанію, е, вам доведеться чекати. І чекати доведеться, перш за все, в залежності від того, де ви автомобіль придбали, в якій зоні Сполучених Штатів. Якщо це буде там Каліфорнія, з іншого боку, то поки автомобіль завантажиться, да, це все питання випадку насправді. Можливо, його скоро завантажать, він скоро поїде. І, наприклад, зараз з нашим паном, е, містером Дональдом не дуже приємні відносини, скажімо. Е, і він там хоче якісь мита ввести в Сполучених Штатах, внаслідок чого підростуть ринки всередині країни США, і внаслідок чого вони підростуть і в нас, ті, хто займається купівлею автомобілів Сполучених Штатів. І там якісь затримки, скажімо, там хтось замовляє з Каліфорнії, я знаю випадки. І автомобіль ще навіть місяць-півтора, він досі стоїть і він ще не завантажений. А йому потрібно ще Північну Америку оминути через Панамський канал, і потім аж, можливо, там, з перегрузками десь в Бельгії, Антверпен, і потім аж він приїжджає в Клайпеду.
Хоча кажуть, що зараз і Одеса відкрилася. Але ось процес, коли він, скажімо, знаходиться там Каліфорнія, ось ця зона, може займати від трьох до п'яти місяців. І ви розумієте, що ви віддали свої кошти, проплатили, аукціон пройшов, ви проплатили його, і він навіть ще не у вас. А ви вже заплатили більшу частину коштів за автомобіль, якого ви не бачили. І ще його потрібно чекати три, чотири, п'ять місяців. Якщо він, звичайно, в цій зоні, там, де, скажімо, Нью-Йорк, праве побережжя, то, відповідно, там, можливо, навіть є випадки два-два з половиною місяці він їхав. Але це все рівно, ну, два-два з половиною до трьох місяців за автомобіль. Друге, це аукціон. По аукціону багато хто купує, і в європейських аукціонах автомобілів. Але так, будь-який аукціон – це купівля майже всліпу. Ніхто технічно його повністю не перевіряє. Так, випадки скручування пробігу там мінімальні, це не Україна. Але технічно повністю перевірити автомобіль неможливо. Внаслідок чого? Технічна сторона, повністю перевірка його на цілісність кузова, можливо, були якісь косметичні підфарбування, які не були зазначені в Карфаксі, страховій компанії. Відповідно, тут приїде автомобіль, в якому ви хотіли мати такий ступінь пошкодження, який бачили на фотографії, а отримали ще більший. Чому? Тому що, ну, якби, десь там в Сполучених Штатах було ще щось, про що не було вам відомо. І загалом не було зазначено Carfax. Наступний момент. Пошкодження при транспортуванні. У мене є фотографії, от зараз можете побачити, як виглядає сороковий той контейнер, в якому можуть запхати і шість автомобілів навіть. Одні вверх трішки, другі отак горизонтально, потім наступний знову так підвішений. І так ці автомобілі транспортуються. Транспортування. Це просто, ну, перше, автомобіль може стояти в порту, там, де сиро, і може там стояти один більше місяців. І він реально може покритися корозією. Друге, в порту при кожній загрузці, вигрузці, е, тими е, вилами так званими, так, знизу автомобіль з Сполучених Штатів здебільшого пластикові захисти, це все пошкодження. Якщо говоримо про електромобілі, часто ви берете його з пошкодженнями, там, наприклад, Тесла, вона їде з одними пошкодженнями, з іншими пошкодженнями доводиться, коли вона вже тут приїжджає, і ви бачите, на авторі продається Тесла, якої потрібно замінювати батарею. Чому? Тому що вони задівають цими вилами патрубки охолодження, які заходять там, вони пластикові.
І доволі часто це навіть в Клайпеді вже при транспортуванні, при перевантаженні трапляється. І все. Ви потрапляєте не просто на автомобілі на кузов, ви потрапляєте на батарею. На батарею. Тобто, ну, і транспортування велика проблема. Тобто є пошкоджені, десь притулили, десь при завантаженні, десь заділи, десь арка, десь кутик, десь бампер. Якби є пошкодження, які трапились внаслідок транспортування. І ви розраховуєте на одне, а приїжджає друге. Так, в цьому може бути і плюс, можливо, про це треба сказати, що ви купуєте автомобіль, він там позначений страховою компанією як флуд, топлений, так? А насправді він був затоплений тільки буквально трішки, тобто понизу там буквально. Або, скажімо, було такий в мене випадок, що бі ем ве була трієчка, позначення було пошкодження як вода, а була розбита е- люк, і через цей люк потрапила волога в салон. Вона абсолютно якби нічого сильно не пошкодила. Потім при транспортуванні його заклеїли, тобто, що він на аукціоні тільки стояв, е, якби пошкоджений. І в результаті людина тут має автомобіль хороший, без ніякого пошкодження водою. Але це ризик. Це в будь-якому випадку ризик. Тобто транспортування – це одна з також, також таких ланок, які не очікуєш. Не очікуєш. Е, наступне. Коли автомобіль вже приїхав, вагомий недолік, не знаю як для кого, для мене це адаптація. Тобто у вас милі, що це якби не електронний щиток, в будь-якому випадку ви не зможете його якось перевести на кілометри, будуть, перед вами будуть милі, і ви зможете доказувати поліцейському, що ось я ж їхав шістдесят, але їхали, можливо, ви шістдесят миль, а не кілометрів. Е- і то, що турбує мене найбільше, це ж жовті поворотні сигнали. Ну, тобто, от дзеркала, які трошки мають якісь свої діоптрії, я не знаю, як, хто це придумав, вони якби такі постійно зближувальні. Це дуже сильно разить в очі. Фари, які трішки не світять, так як вони мають світити по європейських і українських, так би мовити, стандартів. І сигнали поворотів. Якщо ви бачите перед собою, що от їде перед вами автомобіль, і в нього миготить червоний е- сигнал стопу, це значить, що він не гальмує інтенсивно, це значить, що він збирається колись повертати. І це автомобіль Сполучених Штатів Америки. Якось так. Е, ну і е, якби недолік, не недолік, це все якби основна, основна річ, що якби в будь-якому випадку це пошкодження. І для когось вони прийнятні, де там вирізана чвертка, кузов, буквально бочина, замінені двері, кузовни, а для когось ні.
Для мене, от, наприклад, для людини, яка займається перевіркою підбором, важливо, що коли, от, наприклад, зараз розглядає автомобіль Сполучених Штатів Америки. У мене по підбору зараз Ford Fusion і Volkswagen Tiguan. Е, автомобілі США. І е, я не розглядаю автомобілі, в яких порушена геометрія кузова. Завідомо це видом, видно. Друге, я не розглядаю автомобілі, які, е, в яких замінені подушки безпеки не на оригінал. Я взагалі не хочу розглядати це, це, це я не розглядаю такі автомобілі, в яких спрацювала подушка і панель. Тому що дев'яносто відсотків люди замінюють її не на оригінал, а перешивають і перепаковують. Я не знаю, вибачте, але я не знаю. Ви замовите підбір, перевірку автомобіля, скажете: Андрій, перевір Америку. Я скажу, тут замінена подушка. У вас буде до мене питання, вона добре замінена, вона спрацює? І моя відповідь буде, не знаю. Не знаю. Якщо це подушка оригінальна, ну я впевнений, що вона спрацює. Виробник давно би це повідомив, була якась відклична компанія, він би їх замінив, якщо би там була якась, ну, якась проблема. А якщо це хендмейд, ну, ручна робота вже, ну, там наші піропатрони найкращі, подушку ми запакуємо, звичайно, що вона спрацює. Я цього не знаю. Ну, реально, я не можу дати гарантію. В панелі приладів зазвичай всі міняють подушку, потім перешивають шкірою. Ну, якби, ну, еко, еко-шкірою. Ну, таке собі рішення, чесно. Ну, поміняти на оригінальну панель, це дорого, ну, це ж, це ж, це ж дорого, ми хочемо зекономити. Тому я, якби, розглядаю завжди максимум, це водійська, можливо, штора, ще, ну, натяжник і ремінь. Але замінено оригінал. Ну, якось так. Безпека. Безпека. Це насправді понад усе. Ви зрозумієте, що якби придбати собі автомобіль, часто так трапляється. Ну, реально, там десь не, не оригінал, там заглушку запхали. Ну, типу, там резистор для того, щоб діагностичне обладнання відображало все, що все гаразд, у вас все гаразд з подушками. Ну, тобто це часто трапляється, але в будь-якому випадку, купуючи автомобіль, якому спрацьовували подушки, і ви знаєте, що вони замінені не на оригінал, я не знаю, хто вам має дати гарантію, що вони спрацюють при дорожньо-транспортній ситуації. І щодо безпеки і пошкоджень, скажу вам таку доволі важливу справу, що якщо ви розглядаєте США і там значні пошкодження, і там були десь варені частини, замінені, зім'яті, які, можливо, розтягнуті до заводського. Якщо автомобіль потрапить в схоже Д Т П, Цей майстер-рихтувальник, який там це все справляв, я не знаю, чи він зварить так само, і це буде насправді так само відновлено, як це було з заводу. Тобто автомобіль сконструйований таким, таким е, способом, що якби при дорожньо-транспортній ситуації має зминатися і складатися саме те, що необхідно для того, щоб зберегти життя всіх, хто знаходиться в автомобілі. А ось якщо ви зробите прямо на совість, чи я не знаю, як там хто рихтувальник буде це робити, яка гарантія, що воно складеться, якби поглине це пошкодження саме там, де воно має його поглинути. І не зімнеться там, де вже було зім'ято, і, скажімо, сильніше. Тому це велике запитання.
Був тут на одній площадці і згадав про те, що ми говоримо, що биті — це завжди автомобілі Сполучених Штатів, це ж битки в народі, да? Як продається в США? Шкода Еніак вісімдесятий. Мабуть, ні. І щось я дуже сумніваюся, що це автомобіль з США. От зазор пішов, ось видно, видно, ну? Зазор зменшився. І ще й впереді.
Е, ще на завершення, якби закінчу якби всіма етапами купівлі Сполучених Штатів Америки автомобілів. Дуже часто, коли знаходять якісь дуже цікаві пропозиції, людина знайшла, каже: Андрій, треба перевірити, скидає оголошення. Я телефоную, продавець, так би мовити, розповідає мені: ой, ви знаєте, якби, е, цей автомобіль, ти хочеш його перевірити, скажімо так, а продавець каже: слухайте, там якби вже людина якась дивиться, от вже цей автомобіль, е, вас цікавить, можливо, щось таке саме, можливо, якби шукаєте щось аналогічний автомобіль, е, що вам потрібно. І ти вже розумієш, і таке доволі часто трапляється. І мене це просто, це реклама, реклама через оголошення. Таке є, якщо воно по якійсь класній ціні, там гарне пошкодження, яке я називаю, то прям це доволі часто. Ти телефонуєш, а вас цікавить такий самий автомобіль, у нас є аналогічний, у нас є автомобіль в дорозі, з вами говорить компанія Global, там ще якийсь там Super Logistic, як вони там собі називаються. І от у нас є такий автомобіль. А ось цей дивляться, якщо вони його не виберуть, ти кажеш, та ні, мені треба якби в наявності, ми шукаємо, я шукаю по підбору, скажімо, автомобіль. Він каже, ну у нас є інші автомобілі, можу вам запропонувати, у нас є автомобіль в дорозі, і починається ця вся нудна реклама. Я зауважив, що якщо трапляється якесь цікаве оголошення, і ти телефонуєш і кажеш, наприклад, автомобіль, скажімо так, знаходиться, ну, в Полтаві, ти знаходишся у Львові. Кажеш, я хочу приїхати, я зі Львова. Вони кажуть, ну, дивіться, ну, зателефонуйте завтра. І вони спробують з тобою ще раз порозмовляти, сказати, що там зараз хтось переглядає. Або він буде з наступного тижня. Давайте я вам щось запропоную. Ну, якби.
Якщо ти кажеш, що, наприклад, автомобіль наче знаходиться у Львові, згідно оголошення, і ти знаходишся у Львові, і ти телефонуєш, я готовий виїжджати, я вже готовий їхати. Вони кажуть, ой, ви знаєте, зараз немає продавця на місці, от зараз якби вона, вона не продається, хоча оголошення появилось тільки щойно, але продавця немає на місці, я якби допомагаю йому продавати цей автомобіль, автомобіль не мій, ну якби щось ось в цьому роді. Це просто виводить дуже насправді. Якби ось ця, ця реклама оголошеннями, я не знаю, я завжди подаю скаргу. Я завжди подаю скаргу на авторія, тому що якби насправді оголошення ж то не існує. Автомобіля такого ж немає. Продажі. Давайте трішки про те, якщо ви наважились і купляєте, і хочете якби зекономити про автомобіль США, як, як себе вберегти, яке, які етапи взагалі купівлі автомобілів з Сполучених Штатів Америки. Є доволі багато фірм, одні дають більшу гарантію того, що приїде щось ціле, і якщо фірма доволі серйозна, має великий капітал, вона може страхувати автомобіль, і ви хоча б з неї можете щось вимагати, якщо трапиться якісь пошкодження в дорозі. Бо отам оці всі оголошення, які там по низьких цінах в о ел ікс, я вам замовлю автомобіль, приїжджайте до мене, я буквально за свої послуги візьму там триста доларів. Велике питання, велике питання до цього всього. Отож, ви знайшли компанію, вони запропонують вам якийсь автомобіль. Далі ви будете від вашого імені будуть ставитися на аукціоні торги, і ви для себе розставили діапазон. Я хочу вкластись там двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Відповідно, вони для себе будуть розуміти, яку ставку вони можуть максимально поставити. Далі, якщо ви виграли аукціон, тобто якщо ваша ставка зіграла, так би мовити, аукціон приймає цю ставку чи ні, бо може бути таке, що ви виграли його по суперцікавій ціні, а іншим учасникам аукціону воно не було цікаве, це авто. Аукціон відхилить вашу пропозицію, тому що якби вона занизька для них. Якщо ви виграли автомобіль, далі потрібно вам це буде проплачувати в, страх... в цій компанії, проплатити цей платіж свіфт платежем, платіж за автомобіль вже за доставку. Далі він буде чекати на, на доставку. А далі все буде залежати, так як я казав, від випадку. Якщо це там ліва сторона Сполучених Штатів Америки, це відповідно довше, це три місяці не менше. Якщо права сторона, два-два з половиною місяці навіть можливо. Ну, але це все питання насправді випадку. Може бути, що автомобіль десь в контейнері перевантажувався і він там підвис на два-три тижні, десь там в Панамі, там, скажімо, чи де.
Ніхто ніяких гарантій вам по часу да, не дасть. Пришвидшити це навряд чи буде можливо, абсолютно, за будь-які кошти. Е, тому, якби, якщо розглядаєте електромобіль е, з Сполучених Штатів Америки, хочете встигнути саме в період до кінця цього року, поки в нас немає сплат мит з електромобілів, то добре подумайте, чи купувати його там, скажімо, у вересні місяці. Далі ви просто якби моніторите ситуацію, коли автомобіль, е, коли автомобіль куди заїхав, е, відповідно, е, коли він нарешті з порту в порт потрапить в Клайпеду, в Клайпеді його розвантажують знову ж таки, і е, вже він на автовозі, на лаветі рушає в Україну. І ось е, на кожному з етапів фактично вам мають надавати якийсь фото-відеозвіт того, як його перевантажують, в якому він стані. І ось нарешті, через якийсь там період, скількись дванадцять місяців, він опиниться вже тут, в Україні. Ну а далі ви нарешті побачите, що вам вже приїхало, в реальності познайомитесь, побачите, що там зникло, що з нього по дорозі вкрали, можливо, поки він їхав, бо це доволі часта ситуація, зарядки, ще там, ну, якщо там є ще якісь елементи салону. Багато що, поки автомобіль їде, можуть покрасти. Ніхто за це не відповідатиме. І тоді або якби домовилися з компанією, що забираєте його з пошкодженнями, або, скажімо, там компанія вам його ремонтує, ви забираєте його під ключ. Сертифікат відповідності на Сполучені Штати Америки коштують вдвічі дорожче, ніж на автомобілі з Європи. Ну, якось, якось загалом усе. Ну, але кажу, в мене був випадок, я, я більше, знаєте, якби, я знаходжуся у Львові, відповідно, у нас позиція до Сполучених Штатів так більше негативна. Є різні ситуації, якщо насправді економити, то якби, відповідно це зрозуміло. Але насправді різні ситуації трапляються, я кажу, людина, от в мене знайомий купував, очікував на одні пошкодження, автомобіль приїхав, а там він насправді був ще всередині, ну, чи там вікна не було, чи ще, чи він стояв в порту, чи дощ падав, бо вікно було розбите. Салон був реально процвивший, типу, і там сидіння не хімчистилися, їх довелося реально всі замінювати. Тому ось така ситуація може трапитися. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, електромобіль, дизельний, бензиновий, будь-який, працюю зі всіма, можете телефонувати за телефоном і зв'язуватись за контактними даними, які є в описі до цього відеоматеріалу. Бажаю вам успіху, всього найкращого, перемоги. До зустрічі!